Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста шість тисяч вісімсот шістдесят осіб особового складу. За добу Зе Ес У мінуснули вісімсот дев'яносто рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч двісті дев'яносто три штуки, за добу – п'ять. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири одиниці, за добу шістнадцять штук. Артилерійських систем армії Ер Еф розбито вже сім тисяч чотириста десять одиниць, двадцять одну штуку за добу. Ер Ес Зе Ве спалено вісімсот шістдесят дев'ять штук. Засобів Пе Пе О Второї армії міра успішно знищено п'ятсот сімдесят одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося триста двадцять дві штуки, а от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири одиниці. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім штук, три за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот п'ятдесят шість одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім одиниць, за добу двадцять три. А спеціальної техніки окупантів згоріло тисячу сорок дев'ять одиниць, за добу дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!